Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу зняти невеличкий відеоогляд ліхтарика, який я замовив на всім відомому китайському сайті Aliekspress. Це третій ліхтарик схожого форм-фактора, тобто налобний, але ось цей саме третій, він мені найбільше подобається. Чому подобається? Ну, по-перше, цінова категорія. Даний ліхтарик на Aliekspress з усіма знижками, бонусами мені обійшовся порядка там двохсот гривень. Що в ньому хорошого? Ну, по-перше, це довгий ремінець кріплення на голову і широкий. Тобто попередні ліхтарики вони грішили тим, що, по-перше, ремінець, резинка сама була вузька і регулювання її було маленьке. Тобто навіть не на велику голову він постійно давив. Друге, як, як показує сайт Aliekspress, він якоби захищений від там невеликих, скажімо так, атмосферних впливів. По-третє, цей фонарик, він, по-перше, зйомний. Тобто ось так він знімається. Має кліпсу, яка на вінті кліпсу, яку можна цепляти за одяг і, скажімо так, вона дуже гарно тримається. Далі, має магніт. Магніт не дуже потужний. Чому? Тому що він трохи втоплений в корпус. Якщо б, наприклад, його перемістили би наверх, то тоді би він би тримав би гарно. По-третє, він має не тільки механічне включення через ось цю кнопку, а і включення через датчики руху. Щодо режимів цього ліхтарика, ну, по-перше, це основний режим, режим меншого світла, режим широкий, широкого освітлення, далі режим, який включає все освітлення, ну, скажімо так, аварійний режим і виключення. Що тут доброго? Ну, по-перше, є індикатор стану зарядженості акумуляторної батареї. До речі, вона тут стоїть, її, я так думаю, що можна розібрати. Тут сто вісімдесят шість п'ятдесят. Сайт показує десь порядка вісімсот міліампер. Ну, це не так багато. Я думаю, що в майбутньому я його розберу і теж зніму невеличке відео, що знаходиться всередині і наскільки акумулятор відповідає ємності, заявленої на сайті. Так, щодо режимів, скажімо так, коли я його отримав, пощолкав, думаю, як же ж працює тут датчик руху. А дуже просто, коли ти включаєш ліхтарик, от, наприклад, в перше положення, ти на кнопку включення зажимаєш її і тримаєш.
Далі. Тобто відбулось мигання, далі ти можеш, скажімо так, вже користуватися. Користує, працює це зовсім непогано. Тобто можете бачити, да? О. Ну, дуже зручно. Далі, щоб його виключити, опять прощелкати і так далі. Як на мене, дуже гарна покупка. Всім рекомендую. До речі, зарядка йде через Type-C, який теж в комплекті є. Дуже рекомендую за такі гроші. В звичайному радіомагазині навіть приблизно за таку суму нічого не придбаєте. Рекомендую, не реклама, просто е, свої враження. Дякую за увагу.